Ми тут у каналі, бо нас сьогодні повідомили про ситуацію О У Х, себто офіцер у халепі. Це лейтенант Тіблс. Трясця, Тіблсе, що я тобі казав про ці штуковини?
Щоб я їх не чіпав, як боляче.
Сценарист та режисер Захаріан Скотт. Зафільмовано у City-17. В головних ролях капітан Уейн Бандлс, лейтенант Джей Тіблс, сержант Джордж Ті Мьорфі та констебель Ват Богнор. Персонажів створив Роберт Стоунмен. Нація комбайнів. Епізод перший.
Тіблс у нас із особливого підрозділу. Тіблсе, припини рухатися. Це як та довбана китайська пастка для пальців. Просто розслабся і отримуй задоволення. Ось бачиш, усе тобі все легко. Він добрий коп, хоча...
He's a good cop. Well, no, he's a bad cop, but he means well, and he usually only hurts himself.
Ні, він поганий коп, але він не завдає шкоди іншим, тільки собі, чесно кажучи.
He just wandered in one day, off the streets, with a homemade uniform and a bucket on his head.
Одного дня він прийшов до відділка у власній уніформі та відерці на голові. Ніхто не наважився заарештувати його, бо він був таким кумедним.
None of us had the heart to arrest him. He just looks so cute.
Рятуйте, я застряг у цьому відерці.
I am the medical officer here.
Я тут медичний офіцер, і це дуже важлива робота.
Uh, a very important job. Um, uh, we, we, we don't get much patients here.
Тут, на жаль, рідко буває щось серйозне. Але я маю пластир.
Perhaps a plaster.
Вам потрібен пластир?
Would you like a plaster?
Може, ви порізалися чи ще щось?
Do you have a cut?
Може, мозоль від камери?
Uh, a sore cut, perhaps, from your cameras?
Я просто вас огляну.
I could, if you wanted.
Так, що тут у нас?
No, no, I keep it plaster up to you.
Це не боляче.
Наразі ми прямуємо до будинку, що на бульварі Барнерсфілбер.
We're currently being called out to a residence on Old Barnes Filbert Boulevard.
Нас повідомили, що там якимось чином була здійснена крадіжка зі зламом.
Reportedly, there's been a break-in at one of the apartments.
Ось сиджу я собі та займаюсь своїми справами, як раптом з'являється той хлопець.
I was just minding my own business, officer, and uh, this guy, you know, he comes in my window with a crowbar, and uh, he just started breaking all my stuff.
Перелізає через вікно, достає лом і починає тут усе трощити.
And, you know, needless to say, I got mighty mad uh, when this started happening.
Ну мені це усе не подобається, і як він тільки почав, і я йому такий: "Агоу, якого дідька ти це робиш?"
So I says to him, "Hey, why are you breaking all my stuff there, sir?"
А він такий дивиться на мене: "А що я роблю?"
And he just looks at me and says, "What stuff?" And then he disappeared into a cloud of smoke.
І потім зник у якомусь димі.
Really?
Серйозно? У якомусь димі.
A cloud of smoke.
Я теж це бачив. Гадаю, то був викид матерії.
Yeah, like a thunderstorm.
Точно, викид матерії.
So, uh, you know, when, when, when I get my insurance
Тож коли я отримаю страхову виплату?
Тіблзе, тебе тут і близько не було два дні тому.
Tibbles, you've been hanging from a barnacle for two days. You couldn't have seen it.
Ти не міг бачити це. Стривай, що?
Wait, what?
Ну, моє страхування через те, що хтось понищив мої речі.
insurance money, you know, the policy of all my stuff.
Ти ж маєш знати, що гроші ми більше не використовуємо, так?
You do realize that we don't use money anymore, right? You broke all this stuff yourself, didn't you?
Ти сам зламав свої речі. Хіба ні?
О, офіцери, я можу усе пояснити. Зачекайте мене тут.
Пане, як вам таке? Вас можна звинуватити у шахрайстві. Боюсь, я змушений викликати нашого консультанта.
От халера.
Це лейтенант Тіблс. Ми схопили людину, яка намагалася шахрою... Е, шахраю...
Шахраювати, Тіблзе. Шахраювати.
Так, точно. І, будь ласка, відійшліть до нас там когось, не знаю, кого-небудь. Я осліп.
Юридичний консультант Чак.
Нічого не бачу.
Я осліп.
Гей, гей, де він дівся?
Ціль не помічено. Бачив, куди він побіг?
Ні, я не бачив, куди він побіг, бо ти засліпив нас. Тіблзе, ти випадково не бачив? Не зважай. Він, мабуть, побіг униз по сходах. За ним.
Вас зрозумів.
Пам'ятаєш, коли ми поїхали на пляж, ми узяли кішку, але вона втекла і не повернулася. І я ніколи не казав тобі цього. Але коли ми виїхали того дня, я її випадково переї...
Ви бачили тут людину із ознаками того, що її осліпили? Так чи ні?
Ми намагаємося вирішити одну проблему. Йдіть геть.
Перепрошую, пане. Я не мав... Я прошу, прийміть мої
Усе буде добре, кохана. Ми купимо тобі іншу кішку.
Не журися, Чаку. Іншого разу він не втече.
Так. Але як йому вдалося втекти?
Озвучено порталом PlayUA. Текст читали Олекса Мельник, Андрій Корзаченко та Олександр Чернов. Переклав Анатолій Бєлібов.
О, привіт. Вам потрібен пластир?